Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Ви слухаєте біблійні історії, записані в Євангеліях, книгах Нового Заповіту. Наступна історія записана двома євангелістами – Лукою і Марком. Послухайте. Він Йосипів син. Євангелія від Луки, четвертий розділ, і Євангелія від Марка, шостий розділ.
Іншої суботи Ісус вирушив до синагоги в Назареті, місті, де він виріс. Родичі та друзі, які все ще жили тут, сиділи у зібранні. Хтось пам'ятав Ісуса змалку, інші ж знали його як теслю, який робив колиски для їхніх дітей та ярма для худоби. Ісуса попросили прочитати Писання та дати йому тлумачення. Старший синагоги дав Ісусові сувій книги Ісаїї. Ісус почав читати слова цього пророка. «Бог обрав мене принести благу звістку злиденним, сповістити волю поневоленим і відкрити світло для сліпих, зняти тягар із-під яремних і виголосити, що час прийшов, в який Господь судитиме народ свій». Євреї вважали, що цими словами Ісая змальовує той чудовий день, який має настати разом із затвердженням Царства Божого на землі. Коли Ісус закінчив читати, Він сів, як це звичайно робили равини, коли збиралися пояснювати прочитане. Очі всіх присутніх зупинилися на ньому, бо всі чекали, як саме він тлумачитиме прочитане. Вони вухам своїм не повірили, коли Ісус сказав: «Той самий день, про який я щойно читав, прийшов». І Ісус засвідчив, що Божий посланець – цар. Це Він. Таке тлумачення було ніщо інше, як порушення закону. Як він наважився сказати таке? Він же син Йосипа. Він наш сільський тесля, підтримали інші. Ісус припинив їхній гомін Ви не вірите мені, бо знаєте мене дуже добре, сказав він. Пророки Божі ніколи не були прийняті в своїх містах і селах. Поки Ілля перебував у Ізраїлі, життя його піддавалося небезпеці. Він змушений був піти з країни і шукати вдову, яка подбала про нього. Потому був Нааман, сирієць, неізраїльтянин, який повірив Єлисею і через те був ним вилікуваний. Народ був розлючений тим, що сказав Ісус. Як він сміє припускати, що чужеземці, яких вони зневажали, краще розуміли Слово Боже і виконували його, аніж народ Божий, ізраїльтяни. Вони хутко підвелися зі своїх місць, схопили Ісуса, виштовхали його із синагоги і потягли на одну з круч, що на них було побудовано місто. Вони хотіли зіштовхнути Ісуса зі скелі. Однак Ісус, наче невидимий, пройшов між ними і пішов спокійно своїм шляхом.
Пам'ятаєш, я минулого разу говорив, що дуже хотів би жити за часів Ісуса Христа і бути свідком див, які Він творив, слухати Його проповіді. Ти теж хотів би? Так от, сьогодні після цієї історії мені спало на думку. Не всі, не всі вірили Ісусу Христу, не всі Його слухали і не всі Його шанували. Хоча всі бачили дива, всі чули проповіді Його. Який із цього для нас урок? Усе залежить від нашого ставлення до Ісуса Христа. Якщо ми Його любимо, Йому віримо, Його слухаємося, тоді все одно, за яких часів ми живемо. Ми завжди з Ним, а Він із нами. Але нам час прощатися. До побачення! До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.